Сьогодні, 16 липня, святкує свій день народження Никорич Марія Василівна із села Водиця Рахівського району Закарпатської області. Щиро її нині вітають мамка Галина, бабка Олена, любимий коханий хлопець Міша та рідні брати Діма, Юрій, Василь із сім'єю, Коля із сім'єю, Іван із сім'єю, Володя із сім'єю, а також сестричка Оленка із сім'єю. Сестричко рідненька, вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі, щоб доля дивувала безкінечними приємними подарунками, щоб мрії здійснювались, рідні люди підтримували та цінували, а друзі завжди були на твоєму порозі. З днем народження, наша чудова сестричко! Бажаємо тобі нескінченного щастя, здоров'я та успіху. До привітання приєднуються усі рідні, друзі та знайомі.
Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня. І бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі. Сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу, як граніт, заспіваємо Гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, грошей, миру і здоров'я, многих благих літ. Хоп, гей!